Давай, малюй картину маслом. Вітаю вас, дорогі друзі! З вами незмінний ведучий Вокер. Сьогодні ми подумаємо, чому Сталкер став легендарним в свій час та чому досі залишається на плаву. Не тільки через анонс Сталкер два, а ще якісь є інші причини того, що люди продовжують в нього грати. І що це означає для українців. Останнє відео не залетіло про аномалі, тому я відкладу це відео подалі в комору до кращих часів. А ви беріть батон, відкривайте енергетик, а я починаю. Почну з найпростішого. Що таке Сталкер? Сталкер – це серія ігор, розроблена українською компанією джей сі Game World, створена в жанрі шутер від першої особи і survival horror з елементами рольової гри та пригодницького бойовика. Події гри відбуваються в наш час, в альтернативному світі на території України, Чорнобильській зоні відчуження. Згідно сюжету серії дві тисячі шостого року, зона піддалась несподіваному аномальному впливу викиду, в результаті якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінились. З'явилось безліч аномалій, артефактів та мутантів. Слово «сталкер» є акронімом Scavengers, Trespassers, Adventurers, Loners, Killers, Explorers, Robbers, що в переводі означає сміттяр, правопорушник, авантюрист, одинак, вбивця, дослідник, грабіжник. Перед початком найбільшого кошмару в історії компанії вони наобіцяли золоті гори, неймовірно багато контенту, неймовірний штучний інтелект, який зможе виконувати сюжетні завдання. Коротше, багато і багато контенту. Потім постійні переноси гри. В народі її назвали ждалкером. Ну, назвав хто? Русняві. Зараз вони намагаються цим маніпулювати, але це відео не про це. Видавцю таке не сподобалось, та він направив людину, яка почала там заправляти та різати контент наліво і направо. Перед тим, як вийти у продаж, гра пройшла неймовірні кола пекла, як у божественній комедії. Низька заробітна плата, постійні переноси, перевтома, коротше кажучи, виробниче пекло. До того ж додалось навантаження на співробітників через приїзд Діпа Шарка. Можна дуже довго розповідати історію становлення гри, але не в цьому відео. Хоча зачеплю невеличку частину історії, а саме про зміну концепції з Кримської АЕС на Чорнобильську АЕС, та називався Сталкер на той час Oblivion Lost. Пізніше назва змінюється на Сталкер Тінь Чорнобиля. Після релізу Тіней Чорнобиля команда взялася розробляти наступну гру серії Сталкер Чисте небо. Гра була сприйнята прохолодно, оскільки нахил гри робився «принеси, подай, іди нахрін не мішай». Та головним мінусом для гравців стала війна угрупувань, яка з'їла більшу частину геймплею та знищила ту саму неповторну атмосферу першої частини. Менше інтелекту, менше аномалій, більше бігатні, більше стрілянини. Коротше, не дуже. Пізніше команда починає розробку Поклика Прип'яті, яка в майбутньому стає еталоном, на який рівнялися модороби. Навіть зараз на його основі роблять модифікації, що далеко ходити.
The Dark Legends Episode один, який вийшов нещодавно, після чого компанія закривається, та вже через великий проміжок часу вони повертаються з анонсом Stalker два, над яким вони працювали в таємниці. Для цього є ряд причин, чому саме Stalker став культовим та продовжує триматись на плаву. Вам цікаво? Тоді поїхали далі. Тут треба зазначити важливий етап в Сталкері, а саме модифікації. Перша модифікація вийшла у дві тисячі сьомому році, через рік після виходу першої частини. І саме з цього часу почався розвиток лору Сталкеру. Деякі створювали гарні моди, а деякі <clears throat> не дуже гарні моди з українофобним нахилом. Тут я вставлю ремарку. Модифікації розробляли не тільки русаки, що зараз вони намагаються це все привласнити. Модифікації також розроблялися і за кордоном. Потрібно віддати належне цим модифікаціям. Якщо б не вони, то, можливо, гра б не мала б такого успіху і зараз би не було анонсу другої частини. Як я сказав вище, дякуючи оригінальній трилогії, на їхній базі було створено не одну модифікацію. Та що казати, якщо умільці змогли покращити сам рушій, бо оригінальний не міг впоратись з навантаженням та амбіціями модоробів. Саме цікаве, що навіть зараз є команди, які продовжують створювати модифікації українську мову, такі як T M M Team, Dark Legends Episode два, Помста за Непалу та інший ряд модів. Canon Team з довгоочікуваним модом Група Стрільця, який розширить оригінальний лор та пояснить сюжетні діри в трилогії. Але ж є ті, що вже набули статус культових та легендарних, такі як Поклик Чорнобиля, Call of Misery, Lost Alpha, Anomaly. Та все-таки деякі моди до сих пір тримаються в чартах культових та легендарних, такі як Фотограф і ще ряд модів, і вони вважаються легендарними, хоча вони є українофобними, тому не рекомендую їх встановлювати. Проходьте повз і просто видаляйте к чортям їх. Якщо починати з першої частини, то атмосфера в ній неймовірна. Перший штурм А Т П, рик кровососа в катакомбах, дослідження лабораторій. А якщо поглянути навкруги, то можна опинитися наче в себе вдома. Ці цегляні будівлі, елеватори, хрущовки та сте, сте, стелянки, сталінки. Коротше, все, що навколо нас, коли ми виходимо з дому. Ви запитаєте, чому так? Тому що всі текстури робили за допомогою фотограметрії, тому так круто вийшло. А ембієнт – це велич музикального супроводу, завивання вітру, крики, ричання та постріли десь вдалечині. І доповнює це все похмура, зачасту дощова погода та розповіді анекдотів біля багаття з іншими сталкерами. Ти відчуваєш, що вони живі, та ти дивуєшся, чому тебе затягує в пригоди все більше і більше. Потім ти виходиш у двір, вдягаєш протигаз, і сусідки крутять пальцем біля голови, потім сумним повертаєшся в гру.
Українське ком'юніті після початку повномасштабного вторгнення почало відмежовуватись від русаків. Попит на український контент виріс, а сталкерське ком'юніті почало самобутнє існування. Потрібно було взяти під шефство. Сталкери не знали, куди звертатися, де шукати такий український контент. Але на той час вже існували сталкерські канали та створений український сталкерський сайт «Сталкер Феномен». Хоч руснявий контент був на голову вищий, та вони намагалися все-таки залишити нас в своєму болоті. Люди сказали ні, бо ми нічим їм не поступаємось. Відчуваючи це, русаки почали волати, що ігри вне політики, та не ми начали эту війну. Чого коштувало бачити, як палає русачок. Саме сік було бачити за рашистом Вульф, але не про це. Так що робити українцям? Підтримувати наше українське, тому підтримуйте українських блогерів. А що? Все як завжди, інформації мало, а та, що публікується, недостатньо для якихось висновків чи навіть теорій. Хоча сама компанія привітала та подякувала гравцям за підтримку їхньої гри, а саме поклика Прип'яті, якому виповнилось тринадцять рочків. В принципі, все, що є на даний момент. На цьому все. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Будь ласка, підтримуйте армію як можете та не можете, вірте в З С У та The Kerch Bridge is on fire.